І так далі. Це я висловив, що немає не міста. І сьогодні, ну, не вас я хотів, в принципі, вас я хочу бачити хочу кожен день, але представника, керівника фракції, найбільшої фракції, хотілося б бачити. Ми почули слова всіх керівників фракцій, навіть десь трохи образились на мене керівник фракції «Батьківщини», що я зачепив, а він був в залі, я вибачився і так далі. Ми би хотіли все-таки, щоб був представник на засіданні ради. Поясню зразу чому. Маленький приклад. Молодь пікетує Епіцентр, 11 чоловік. Здалось би, їм якась допомога. Не може один Сергій Адамович давати всі депутатські запити. Все, що є на території міста, все, що є на території міста, їх треба просто штормити. Регіоналі, якщо ми вже з ними воюємо, їх треба просто штормити. У вас найбільша фракція. І приймати рішення, і давати депутатські запити. Вплоть до того, що воно образно може грубо прозвучить, депутатський флешмоб. Один депутат зайшов, у мене є до вас багато питань, до керівника закладу, одного, другого, п'ятого, десятого. Не давати їм жити.